Вітаю вас, любі друзі! Я Svitlana, це мій канал Давай пов'яжемо. І сьогодні буде підсумкове відео в нашому спільному проєкті Топовий жилет. Цей проєкт ми 1,5 місяці тому започаткували разом з Ксенією, у неї є канал «Два моточки», і дівчата в закритому чаті Telegram надихалися, в'язали свої топові жилети. Хтось в'язав топи, хтось в'язав жилети, і це все в прекрасній компанії. Багато було надихаючих фото. Я сподіваюся, що кожна з учасниць зарядилася просто позитивом, натхненням, і ще багато робіт ми побачимо, надихнувшись цим проєктом, але вже поза рамками нашого спільного проєкту. Тому що спільний проєкт добігає кінця, чат з учасницями ми закривати не будемо, тому що дівчата гарно, плідно, спокійно спілкуються в цьому чаті, і ми прийняли таке рішення, що чат ми закривати не будемо, залишимо дівчатам ось таку атмосферу, ось такий острівок, куди можна повернутися за підтримкою, за натхненням. Я думаю, що учасниці будуть не проти. Якщо будуть якісь там запитання, будемо вирішувати вже по ходу. Цього разу в спільному проєкті було більше учасниць, ніж в попередньому нашому спільному проєкті. Попередній спільний проєкт, до речі, був «Сітка влітку». Якщо ви не бачили підсумкове відео і вступне відео, то переходьте, подивіться, можливо, ви пропустили. Отже, учасниць цього разу було більше, готових робіт цього разу було більше, і вибирати переможниць серед цих робіт було також складніше. Цього разу ми вирішили підключити спонсорів до нашого спільного проєкту. Трошки відволікаюся, тому що почалась повітряна тривога, діти зараз в школі, і ось вчитель написала, що діти вже в укритті. А я швиденько допишу відео і також піду в коридор. На чому я зупинилася? Цього разу до спільного проєкту ми запросили спонсорів, тому що бачили, що дівчат буде більше, і робіт, звичайно ж, буде більше. Хочеться відзначити кожну роботу. Кожну роботу хочеться відзначити подарунком. Але не забуваємо, що вас дуже багато, нас, організаторів та спонсорів, не так багато. І також прошу не ображатися і нагадую вам про те, що кожна з вас переможниця. Кожна, хто в рамках цього проєкту зв'язала собі роботу, ви просто мега крута майстриня і ви переможниця. Ваша робота найкраща для вас. Нагадую вам про це, не забувайте.
Також є дівчата, які не встигли там щось доробити, зробити обробку, але надихнулись цим проектом, в них вже є така заготовка, і вони обов'язково її допрацюють, дороблять і скинуть в чат. До речі, чат ми вирішили не закривати. Чи я вже про це казала? Справа в тому, що це вже другий дубль на цьому відео. В попередньому дублі я забула включити мікрофон. Я просто забула включити мікрофон, наговорила вам на 15 хвилин, але то все без звуку. Так, про спонсорів я сказала. До речі, наші спонсори вже зробили свій вибір, і в кінці відео буде слайд з роботами, які отримають подарунки від наших спонсорів. Також я прошу вас додивитися це відео до кінця, тому що я вибрала лише фаворитів серед готових робіт і не змогла обрати переможну роботу учасниці, якій я подарую подарунок від себе. Тому прошу вас залишитися до кінця відео і обов'язково подивитися ці роботи і допомогти мені обрати. Як обрати, я вам скажу пізніше. Також нагадую про те, що серед глядачів я розіграю подарунок. Також подарунок розіграє і Ксенія серед глядачів. Тому обов'язково переходьте на відео Ксенії і подивіться умови, які вона там висуває. Щодо моїх умов, обов'язково під цим відео я вас прошу залишити комплімент тій роботі чи тій учасниці, яка вам сподобалась найбільше. 5, 7, 10, 15 слів, скільки ви захочете. Також глядач, який отримає від мене подарунок, має бути активним на моєму каналі. Тобто коментар, який ви залишите під цим відео, має бути не єдиним на моєму каналі. Тому перегляньте попереднє відео, зайдіть в коментарі і подивіться, чи залишали ви мені коментар під попередніми декількома відео. В минулий раз, коли я розігрувала подарунок, був такий випадок, коли коментар був лише єдиний, і я переобирала переможницю. Так, все має бути по-чесному, і якщо ви активний глядач на каналі, то ви отримаєте від мене подарунок. Цього разу я готові роботи зробила слайдами і, на жаль, не буде озвучки цього разу. Ви під чудову спокійну музику зможете насолодитися готовими роботами дівчат, але без моїх якихось коментарів. Хочу нагадати, що кожна робота унікальна, кожна робота прекрасна, кожна учасниця переможниця і зв'язала неймовірну роботу. Тому пропоную зараз перейти до перегляду цих робіт, а з вами ми зустрінемося вже в кінці відео.
Я ж зовсім забула про те, що в рамках цього спільного проєкту я також в'язала жилети і топ. Жилет і топ. Так. Біленький жилет, я показувала його у влогах, по моєму опису вафлі. Я почала до спільного проєкту, але на стадії обговорення цього спільного проєкту з Ксенією. У мене є фотографія цього жилету, я вам буду тут десь вставляти, або на весь екран, або збоку. А також вже в рамках спільного проєкту я в'язала для мами ще зелений такий же жилет. І, на жаль, у мене жодної фотографії немає. Ці обидва жилети я вже завезла мамі, і вони обидва будуть у мами, вона їх буде носити. І також я в'язала ще топ. Ось такий топ в тестуванні у Анастасії. У неї є канал «Дивись і в'яжи». Топ з віскози, топ для Вікторії. Він у мене, до речі, досі не випраний. Хвостики я пообрізала, крім одного. Тут я його забула заправити, і вже коли обрізала, то я перевіряю, чи я включила мікрофон, <laughs> наче включений. А коли я обрізала хвостики, я побачила, що один хвостик у мене не заправлений. Отже, хвостики обрізані, але жилет ще не випраний. Віка його вже одягала декілька разів, не випраний. Скоро випереться, все буде добре з ним. Отже, свої роботи показала, Ксенія також в'язала топ і жилет. Топ вона завершила, і у неї на каналі, канал її називається «Два моточки», є експрес-майстер-клас по цьому топу. Ви зможете подивитися, як в'язала Ксенія, скористатися її такими наробками і зв'язати і собі такий топ. І ще вона в'язала один жилет, який на стадії завершення, але не встигла вона його дов'язати вже до закінчення цього проекту. Але скоро буде в неї і жилет, як готова робота, і я сподіваюся, що Ксенія нам його покаже у своїх відео. Тепер вже точно переходимо до робіт учасниць і зустрічаємося з вами в кінці.
Отже, всі роботи ви подивилися. Роботи, які обрали спонсори для нагородження, ви також побачили на останньому слайді. А зараз я вам пропоную подивитися на роботи. Це 6 моїх фаворитів, які я обрала. І прошу, дуже прошу вас допомогти мені обрати серед цих 6 робіт, на ваш погляд, найкращу роботу. І цій учасниці я подарую подарунок від себе. Як же я пропоную вам допомогти обрати переможницю? В спільноті є дві публікації. Дві, тому що в одну публікацію всі мої фаворити не влазять. YouTube не дає додати 6 фотографій для голосування. Тому публікації дві. Обов'язково подивіться обидві і оберіть один раз. І оберіть один раз ту роботу, яка вам подобається. Там треба просто поставити галочку чи крапочку напроти тієї роботи, яка вам найбільше подобається. Та робота, яка набере найбільше голосів, і буде нагороджена від мого імені. Дякую вам за те, що ви це зробили. І зараз пропоную вам поставити на паузу це відео і обов'язково перевірити в коментарях, чи залишили ви комплімент роботі, яка вам сподобалась найбільше. Тому що, пам'ятаєте, серед активних глядачів я розіграю також ще один подарунок. Я вам дякую за те, що були зі мною. Дякую за активну участь. Я знаю, що ви допомогли мені з вибором і обов'язково залишили мені коментар. Я вам за це дякую. Дякую, що повертаєтесь на мої відео. Дякую, що підтримуєте. І всім нам бажаю мирного дня. До зустрічі в нових відео!